На столах у шкільній їдальні десятки кілограмів м'яса. Саме воно стане смачним доповненням до каші, яку готують для військових, каже бібліотекарка Леся Мироник.
Ось такі дрібненькі кусочки, що воно якраз тоді підходить, щоб могли гарно поїсти, щоб воно в баночку вийшло. Ну і так вже своя технологія напрацьована. Ніхто цього не вмів, не знав, але з часом вчимось.
Працюють так вже понад місяць. Починали з м'ясної та рибної тушонки, говорить директорка школи Галина Титаренко. Потім взялися за кашу. Готувати такий гарнір, каже пані Галина, попросили самі військові.
Така виникла ідея, що якби це була каша, тобто каша з м'ясом, вона і більш поживніша, і їм би хотілося. М'ясо ми кладемо гарно, 200 грам на банку. Маємо кашу зараз і перлову, і горохову, і гречану, і чечевицю сьогодні зробили.
Нарізане м'ясо разом з готовою кашею накладають у банки шар за шаром, говорить вчителька початкових класів Олена Середенко.
Спочатку ми кладемо м'ясо, потім закладаємо піджарку трішки також. Далі йде процес у нас на закладку каші безпосередньо самої, яка б вона не горохова, гречана, рисова, перлова.
Однієї банки має вистачити для двох військових, адже каша поживна, додає пані Олена.
Хлопці наші, коли відкривають баночку, то не завжди цілу можна з'їсти за раз, чи встигнути, чи не встигнути.
Потім кашу з м'ясом заливають бульйоном і консервують.
На день ми катаємо 290 банок. Робота, звісно, не сильно вона легенька, але, я думаю, в допомогу нашим хлопцям ми будемо з усім справлятися.
У нас взагалі 10 автоклавів і загальна загрузка складає 292 банки. Це ми закладаємо 41 банку, ставимо на певну температуру і чекаємо потім, поки вони зваряться і захолодяться.
Перша партія попрямувала до Одеси. Там, за словами пані Галини, її вже чекають бійці ЗСУ та тероборонці. Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному.